Вітаю, друзі! Придбав я собі отакий ремкомплект витратних матеріалів на свою міні-акумуляторну пилку, таку KRAISSMANN. Я зараз нею досить часто користуюся. З пилкою все добре. Досить значний об'єм робіт уже з моменту її придбання я зробив. І постало питання, так як е, запасного цепка до неї нема в мене, постало питання запасного цепка на випадок зносу оригінального той, що йшов в комплекті. І рекомендую це подивитися, в кого є такі пилочки, може комусь буде корисно, тому що різноманіття отаких цепків, це шина вісім, вісім дюймів, двадцять сантиметрів довжина. І що добре, в мене на шині написано вісім дюймів, одна четверта крок ланцюга, нуль сорок три це товщина ланки або хвостовика, який в паз входить, і сорок сім це кількість ланок. Так от, різноманіття велике отаких цепків на двадцять сантиметрів із кроком один чотири, із кроком три вісім, із товщиною хвостовика один і три, один і п'ять, тому що різні типи пилок є. Так от, щоб, як кажуть, не лохануться, я вирішив взяти комплект шина і два цепки. Та й по ціні воно е, виходить дешевше. А чому не лохануться? Тому що навіть якщо ви знаєте свої параметри, ще раз показую, у мене написано, в багатьох пилок цих параметрів не вказано. І треба самому визначити крок ланцюга, товщину і таке інше. Так от, якщо навіть я закажу правильні параметри цепка, може зіграти тут людський фактор. Щось не те вкинуть мені. По довжині цепка, цепка двадцять сантиметрів вкинуть, але оці параметри, скажімо, одна четверта чи крок ланцюга, чи товщина буде не відповідати. Або може бути таке, що продавця не буде в наявності того цепка, що я замовив, і аби що вкинуть, як кажуть, а, а ось прокатить. Так от, тут, якщо я отримаю цей блістер і в мене буде якісь параметри не співпаде з моєю пилкою, я просто її відправлю. І я думаю, що цей цепок піде на мою шину. І якщо щось, скажімо так, в цепку буде не відповідати до моєї шини, головне, щоб крок ланцюга відповідав, одна четверта, то буде відповідність із шиною цього цепка. От. Одна четверта крок ланцюга — це обов'язково, щоб, щоб не було дисбалансу із ведущою зірочкою.
Зараз я розпакую і поставлю ланцюжок на свою шину, оцю оригінальну, побачу, як воно відповідає. А тоді я вже поставлю комплект оцеї шини із цепком. І хоча об'єм я зробив цією пилочкою досить значний за цей час по заготівлі і обрізці дерев, цепочок залишається досить гострий, ще ні разу не точив. Ну і дивіться, те, що я казав, що <laughs> у вас може щось не співпасти з цепком, треба бути уважним, те у мене і вийшло. Коли я розпечатав блістер і зложив просто зрівняти довжину, оце мій цепок, а оце новий, то мій виявився трошки довшим. І я так само подумав, як інші, що мій цепочок просто розтягнувся. І коли я поставив шини з новим цепком, виявилося, що все по товщині хвостовика все нормально, по круку все нормально, в зірочку все стало, але проблема з натягом цепка. Ось о, цей пипоть, що для натягу цепка в мене я відбив, відвів у саме крайнє положення, і він не стає. Він повинен ставати отут напроти оцеї міточки, бачите, да? А фактично виходить у цей отвір ще далі за нього. Тобто не стає натягувач сюди. Цей отвір повинен сюди. Виявилося, що, що дійсно цей цепок трошки коротший. І чому він коротший, зараз я теж розкажу. Ну і те, що сорок сім ланок, це дуже важливо виявилося для моєї пилки. І, власне, я по цим параметрам і задавав е, покупку. Зараз я покажу картинку, яку я шину і цепки замовляв. Ну, а дали мені в такому блістері, такого виробника. І я подумав, що продавець знає, який товар відгружає. Параметри є, єдино не було е, кількості ланок. Я обдивився, ніде цієї кількості я не знайшов, ну я подумав, що це все аналогічно. І коли я вибирав по параметрам, саме сорок сім ланок, я бачив при пошуку були е, цепки з такими параметрами, але ланок було сорок п'ять, сорок шість, сорок сім і сорок вісім. Це я те, що зустрічав.
Ну, я саме по такому замовив. Ну, а виявилося, що я перерахував на своєму цепку оці ланочки, оці хвостовички. Тут дійсно вийшло сорок сім їх і двадцять три ріжучих зуби. Тож, на новому цепку я перерахував, оцих ланок виявилося сорок п'ять і двадцять два ріжучих зуби. Можливо, комусь би на іншу пилку, де не такий механізм натягу цепка, підійшов цей цепочок, мені він і якби не стає. Ну, що мені прийшлось зробити? Взяв я оцю шину і надфілем пропиляв оцей отвір трошки сюди, щоб натягувач сюди зайшов. На оригінальній шині я не став цього робити, нехай собі у мене буде ця шина з цепочком моїм в запасі. А цією шиною я трошки підпиляв, поставлю цепочок і зараз побачимо, як вона буде пилять. Ну, бачите, шини ідентичні, ось міточки, де я ставив на тій, на цій шині. І сюди я пропиляв, куди встає оцей натягувач. Ну, як бачите, по роботі нічого не змінилося. Один зуб різниці ніякої, я думаю, немає. А от при установці цепка, да, виникли деякі нюанси. Але цей нюанс був вирішений. На цьому все. До нових зустрічей.